А ви переможець?
Я не знаю, я фіналіст, і мені дуже приємно і дуже незвично. Я в таких заходах ще, ще не брав участі.
Він твій брат.
Да, це мій брат.
Я прийшов до свого друга Станіслава. Я йому щиро бажаю, щоб він виграв.
Я цю падлюку знаю років двадцять.
А цю, а цю падлюку.
Ви знаєте, я дуже сильно хвилююся. Може, щось вийде, а може і ні.
Ще раз тебе вітаю з...
Чого ви пустили його сьогодні взагалі на цей, на цей захід?
Що ти мене знімаєш? Розрішення покажи.
На сьогодні «Честь професії» найбільший конкурс журналістики, який отримує найбільшу кількість робіт.
Ви подали майже тисячу робіт, і це найкраще свідчення того, що український Пулітцер вже стався.
Журналіст – це в першу чергу не той, хто там просто працює і заробляє цим гроші. Це той, кому не байдуже. І дуже кльово, що нас так багато і що ми цим займаємося, не дивлячись ні на що.
Журналістика ділиться на дві таких величезних частини. Одна журналістика, друга не журналістика, і посередині таке провалля насправді. Мені приємно, що люди, які тут сидять і які сюди виходять, є по цей бік провалля. Можливо, ми його колись закопаємо.
Наш обов'язок – зробити разом так, щоб ані молодим, ані старшим потім не викручували руки і не ламали пальці, чи в прямому, чи в переносному смислі.
Мы его уже записали. Oh, fantastic. Good. Мені приємно, що я нарешті отримав якусь за п'ятнадцять років журналістської роботи, я отримав, це перша якась відзнака за взагалі за якусь там діяльність.
Такие конкурсы, они помогают нам э, удостовериться в том, что мы вообще-то нужны, потому что вообще-то каждый второй мой сюжет, э, где-то раза в два в месяц мне человек либо угрожает убить меня, либо угрожает подать на меня в суд. И когда есть такие награды, когда есть такие праздники, и тебя оценивают, и тебя замечают, это, конечно же, приятно.